Автомобіль Nissan Leaf розроблявся як міський автомобіль з радіусом використання від зарядки сто - сто п'ятдесят кілометрів. З часом виробник збільшив радіус, встановивши більш потужну батарею, але з часом батареї деградують і коли вони доїжджають до нас, залишок батареї не радує. Куди краще бачити на табло запас двісті, триста або навіть чотириста кілометрів. Для покращення експлуатаційних можливостей був розроблений проект батареї на призматичних елементах. Проектна ємність даної батареї становить сто п'ятдесят три ампер-години. Комірки мають гарні параметри внутрішнього опору та терморозгону. Всі комірки були перевірені зарядом, розрядом на режимах, близьких до експлуатаційних у авто, і показали параметри, придатні для експлуатації в авто. Для розташування комірок були виготовлені каркаси з двохміліметрової сталі, пофарбовані та закріплені у корпусі батареї. Дане рішення дає впевненість в надійній механічній стійкості готової батареї. В ході збирання батареї була повністю перероблена силова та слаботочна проводка. Силові шини виготовлені з двохміліметрової мідної шини, а кінці шин хімічно покриті оловом. Для коректної роботи авто і розрахунку повної ємності нової батареї була встановлена перепрошита Б М С, яка має можливість бачити всю ємність та гнучко настроювати всі критичні параметри роботи батареї. Так як збільшення ємності батареї тягне за собою збільшення ваги, а в нашому випадку і переробку верхньої частини батареї, були придбані і встановлені пружини та амортизатори від Ліфа з шістдесятидвох кіловатною батареєю. Після такої модернізації кліренс авто навіть трохи збільшився, а підвіска залишилась на рідних режимах експлуатації. Також ми не минули терморегуляцію. Всім відомо, що взимку літій працює гірше і всі виробники намагаються різними шляхами зробити температурний режим в межах дозволеного. Ми вирішили це встановленням нагрівального кабелю відомого європейського виробника. Потужність нагрівача становить близько вісімсот ват замість двохсот ват у рідному варіанті. Нагрів вмикається при температурі близько нуля та вимикається при температурі плюс п'ять. В цілому саме ця батарея проїхала майже десять тисяч кілометрів і показала себе з кращої сторони. Далі будуть цікаві проекти.